Вітання усім телеглядачам, родівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У Тараканівській громаді працівники апарату ради щоденно долучаються до загальноукраїнської хвилини мовчання. Щоранку о 9-й годині хвилини мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Попри те, що громада налічує 8 тисяч мешканців, за три роки повномасштабного вторгнення вона спрямувала з власного бюджету 15,5 мільйона гривень на підтримку з військових підрозділів Збройних сил України. Це гідний приклад того, як варто витрачати кошти не на сходи та марнотратство, а на допомогу тим, хто захищає країну. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину, Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Примилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за каліки немічних, за тих, хто в окупації і полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців і за всіх тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову Сім'ю. Щоб усі люди України нашої єдністю та перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси Господи! Попередження про стихійні метеорологічні явища. Злочівське РУ ГУДСНС України у Львівській області. Інформує про те, що за повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України по території Львівської області до кінця доби місцями в день по всій території пориви північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий. Та до кінця доби місцями збережеться сильний заморозок – мінус градуси. Наступного дня вночі та вранці сильний заморозок – мінус градусів. Подекуди надзвичайний мінус градусів. Другий рівень небезпечності помаранчевий. Після завтра по території Львівської області вночі та вранці надзвичайний заморозок 5-10 градусів за Цельсієм. Третій рівень небезпечності червоний. Погодні умови призведуть до пошкодження ранньоквітучих дерев та рослин. Також синоптики прогнозують дощ та налипання мокрого снігу, а на дорогах ожеледицю. Бережіть себе, будьте обережні. Дорогі жителі Зборівської громади подбаємо про комфорт і безпеку нашого спільного простору, розпочавши роботи з благоустрою території. У рамках цих заходів проводяться зрізання старих аварійних дерев, які можуть становити небезпеку для людей і будівель. Проте завдання не лише прибрати сухі дерева, а й подбати про озеленення майбутнього. Тому на місці видалення насаджень проведена висадка нових дерев. Які стануть окрасою громади, забезпечить затінок у спекотні дні та сприятимуть чистоті повітря? Закликаємо всіх жителів підтримати цю ініціативу. Разом ми зробимо зборівську громаду ще красивішою, екологічнішою та комфортнішою для життя. Дякуємо за розуміння і підтримку. За європейські кошти на Рівненщині планують збудувати об'їзну навколо Дубна. Нарада щодо планів реконструкції частини дороги державного значення М-19 відбулася під головуванням заступниці голови Рівненської обласної державної адміністрації Людмили Шатковської. Оновлення відрізку дитини чи клюки, що у Тараканівській громаді Дубенського району, це частина великого проєкту із будівництва південного обходу міста Дубно. Очікується, що фінансуватимуть його європейські партнери. Участь у обговоренні взяли фахівці служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області та департаменту з питань будівництва і архітектури Рівненської обласної державної адміністрації. Дистанційно приєдналися представники Дубинської районної державної адміністрації, Тараканівської громади та обласного держгеокадастру. Під час наради проаналізували дорожню карту реконструкції та з'ясували, які є проблеми у реалізації. Усім відповідним службам були надані доручення. Місто Зборів відвідала норвезька делегація, яка привезла гуманітарну допомогу, пральні машинки для КНП Зборівська лікарня. Цей внесок значно покращить умови роботи медичного закладу та сприятливе забезпеченню належної гігієни. Щиро дякуємо норвезьким партнерам за підтримку та допомогу. Такі ініціативи є важливим прикладом міжнародної співпраці та солідарності. Добрі справи не залишаються непоміченими. Все буде Україна. Бродівська громада одна з ключових учасниць проєкту Родина для кожної дитини, розвиток сімейного патронату. У партнерстві з дитячим фондом ООН, МБО, партнерство кожній дитині та іншими виконавцями проєкту розробляють план дій щодо створення патронатних родин. 15 квітня організовано фасилітаційну сесію з адвокації Родина для дитини, розвиток патронату. Регіональний координатор проєкту Володимир Лис спільно з тренерками благодійної організації Діями Марією Ханзерук та Софією Кушельницькою розповіли про виклики в забезпеченні права дитини на родину та запровадженні послуги патронату. Практичним досвідом поділилася патронатна вихователька зі Львова Соломія Нарольська. Патронат це соціальна послуга, яку отримує дитина та її сім'я у складних життєвих обставинах. Це тимчасове влаштування дитини до сім'ї патронатного вихователя, доки фахівці допомагають їй батькам впоратися з труднощами. Для дитини це підтримка, турбота і шанс не потрапити до інтернату. Для сім'ї дитини можливість розв'язати проблеми, вийти з кризової ситуації та повернути дитину. Для патронатного вихователя працевлаштування, дохід та виплат на дітей під патронатом для громади можливість разом підтримати дітей, зменшити безробіття та соціальну напругу. Хто вірить, що сім'я найкраще місце для дитини розглядає патронат як своє нове покликання і професію? Служба у справах дітей Бродівської міської ради надасть консультацію та супровід. Ремонтні роботи у відділенні терапії КНП зборівська лікарня тривають. Наразі ведуться активні роботи з оновлення приміщень, заміни комунікацій та покращення умов для пацієнтів і медичного персоналу. Мета ремонту створити комфортні та безпечні умови для лікування відповідно до сучасних стандартів. Усі роботи виконуються поетапно, щоб забезпечити якість і довговічність оновлених приміщень у Тараканівській сільській раді. Проведено засідання координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків і протидії торгівлі людьми. У засіданні взяли участь представники структурних підрозділів, старости Тараканівської сільської ради, представники Дубенського районного відділу філії державної установи, центр пробації у Рівненській області Івана Чернякович, сектору Дубинське бюро правничої допомоги Рівненського відділу Людмила Юхимчук, Дубинського РВП, ГУНП у Рівненській області Андрій Левченко, Юлія Пасічник та Дмитро Литвин. Терапевт з кризової психології, консультант по військовій психології, національний тренер по роботі з кривниками Оксана Мартинюк, практичний психолог птицької гімназії Наталія Жмирова. Представники координаційної ради обговорили специфіку роботи в умовах воєнного стану, окремі випадки домашнього насильства, проаналізували виконану роботу в громаді щодо запобігання. Та протидії насильству в сім'ї, начальник відділу освіти, культури, спорту, туризму та молоді Ольга Чорнобай провела з учасниками координаційної ради інтерактивну вправу коло правової відповідальності, у ході якої учасники активного діалогу розв'язували праві задачі, визначали ситуативний рівень адміністративної та кримінальної відповідальності, обговорювали можливості вирішення проблеми у складних життєвих ситуаціях. Відбуваючи підсумки, голова координаційної ради Наталія Сороченська наголосила, що тільки об'єднавши зусилля усіх відповідних організацій та служб, вдасться прододіяти домашньому насильству, яке ставить людина в залежне становище, наносить величезну моральну шкоду суспільству, і є перепоною на шляху дотримання прав людини на площі біля зборівського міського будинку культури у рамках започаткування щорічного флешмобу Мікрофон Шевченківського слова, публічною бібліотекою зборівської міської ради проведено відкритий мікрофон. Дякуємо всім, хто долучився до шевченківських читань. Хай пророче слово Великого Кобзаря єднає нас і провадить до перемоги. У Кременецькому краєзнавчому музеї відбулася публічна лекція Українська еліта Кременеччини у міжвоєнний період ХХ століття. Виклики, діяльність та популяризація через публічну історію доктора історичних наук, професора Ірини Скакальської, приурочена до Дня Соборності України. У міжвоєнний період активно проявили себе на теренах Волині громадсько громадськополітичні діячі, просвітяни, працівники кооперативних установ, митці, імена яких є предметом наукового дослідження Ірини Скакальської. Присутні дізналися цікаві факти про діяльність Уласа Самчука, Романа Бжеського, Семена Жука, Бориса Козубського. Започаткована у 2025 році публічна лекція в Кременецькому краєзнавчому музеї. Продовжила традиції 1920 30 х років, коли Семен Жук, громадсько-політичний діяч, читав реферати з історії України на засіданнях ТОВ для Кременчан. Професор Іван Фещенко-Чупівський в 1936 році у приміщенні Кременецького ліцею читав публічну лекцію не лише для учнів і вчителів освітнього закладу, а й для громади міста. Новопризначений куратор Кременецького ліцею Стефан Чарноцький 28 вересня 1936 року. Читав відчит для містян у залі дому туристичного в Кременці. Лекція викликала неабияке зацікавлення у присутніх. У перспективі Кременецький кризнавчий музей планує цикл публічних лекцій, присвячених відомим діячам, що жили і працювали на Кременеччині. Урочистий концерт на крилах Шевченкової весни відбувся у місті зборів з нагоди 211-ї річниці від дня народження Великого Кобзаря. Від епохи Шевченка нас відділяє проміжок у більш як 200 років. Доля підготувала йому великі випробування, але протягом усього свого життя він залишився справжнім народним поетом, і його слово досі торкається струн нашого серця. Йому боліла доля України, він залишив по собі великий спадок творчості, який не має меж. Єднаймося, бо ми українці. Шануймося, бо ми того варті. Пишаймося, бо ми нащадки славного Кобзаря. На Дубинщині вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Щорічно ми вшановуємо героїв. Які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за європейське майбутнє нашої країни, право мати власну мову, історію та культуру. У Дубні біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні відбулася поминальна панахеда за всіма, хто віддав своє життя за волю України та покладання квітів. До заходу долучилися працівники Дубинської районної військової адміністрації. Цьогоріч пам'ять героїв Небесної Сотні ми вшановуємо з гаслом: герої першої перемоги у битві, що триває. Революція гідності була першим етапом нинішньої російсько-української війни, а Герої Небесної Сотні є першими героями. Маємо пам'ятати Небесну Сотню, адже не знаючи власного минулого, ми не матимемо гідного майбутнього. У Тараканівській сільській раді відбулася нарада щодо стану забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Тараканівської громади за підсумками 2024 року. Особлива увага була зосереджена на проблемі пожеж в природних екосистемах. Принагідно повідомляємо, що спалювання сухої рослинності суворо заборонене законом. Штраф за порушення вимог пожежної безпеки у лісах складає від 1530 до 4 тисяч 590 гривень. Адміністративна відповідальність за самовільне випалювання рослинності або її залишків складає від 3 тисяч до 6 тисяч 120 гривень. У разі нанесення шкоди здоров'ю людей або майну у великому розмірі, внаслідок порушення вимог пожежної безпеки, зловмисних притягується до кримінальної відповідальності. Захід проводився на виконання доручення першого заступника голови Рівненської облдержадміністрації з метою недопущення виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій, попередження загибелі людей на пожежах та водних об'єктах. А також підвищення рівня обізнаності населення діям під час виникнення надзвичайних ситуацій, підвищення рівня протипожежного захисту об'єктів та населених пунктів. Юнацький «Бугун Бобри» на виїзді переміг Сокіл та вийшов зі своєї групи з першого місця. Матчі Кубку Карп'яка від Львівської асоціації футболу тривають. Цієї суботи ФК «Бугун Бугунбубри зіграла з ФК Сокіл з великих Глібовичів на стадіоні у Бібірці. Крижаний вітер несподіваного похолодання змінював траєкторію м'яча, але не міг збити бойового запалу бродівчан. Їхали за перемогою і здобули її. Бугунівці розпочали з атак, але й Сокіл відповідав взаємністю, тож гра ставала жорсткішою. На середині першого тайму після фолу проти Богунівця арбітер признав штрафний удар, і капітан Богдан Куртяк відкрив рахунок матчу, не залишивши голкіперу суперників жодного шансу. Спроби сокола швидко відігратися не мали успіху. Тож перший тайм та половину другого Богун тримав ініціативу. А на останній чверті, коли відбулися заміни, команда великих Глібовичів пішла в рішучий наступ. Але ворота Богуна так і залишилися на замку. Блискуче сейвив воротар Денис Яремовський. А в одній з контратак другий розписався у воротах сокола Дмитро Саваринський. 0 2 дві перемоги у трьох перших матчах. Відбувся чемпіонат Рівненської області з армреслінгу серед юніорів та молоді, в якому спортсмени Тараканівської громади спортивного клубу Козацька варта вибороли загальнокомандне друге місце у командному заліку. В особистому заліку чемпіонами та призерами області стали Гуляші Максим, Понищук Богдан, Пукалюк Андрій, Понарчук Ігор, Перета Артем, Білецький Микола. Учасників чемпіонату було 90 чоловік з різних куточків Рівненської області. Тараканівська команда була заявлена 16-ма чоловіками. Вітаємо наших спортсменів з гарним результатом змагань. Тренеру Віктору Мушаровському бажаємо і надалі здобувати тільки перші місця. У рамках всесвітнього дня здоров'я, центр фізичного здоров'я населення Спорт для всіх провів у Демедівському ліцеї фестиваль ранкової зарядки Рух заради здоров'я. Разом із учнями та педагогами не просто заряджалися рухом, тут формували корисну звичку починати день активно. Такі заходи це не лише про фізичну активність, а й про командний дух, позитивні емоції і турботу про своє майбутнє. Здорові діти це здорова нація. Слава Україні! Героям слава!